Привіт! Розглянемо перехідник для заправки дизелем і бензином. В такому от вигляді він заправляє бензинові клапана. Тут у нас 21 мм. Тут у нас 42 мм. Так, якщо вам треба заправити дизельний клапан, накручуєте насадку, і він стає 25 мм. І відкриває дизельні клапана. От так він виглядає. Потовщені стінки. Якщо треба, можете глянути краш-тест ще тонких стінок, там в мене на каналі. Ну, він із тонкими стінками добре працював, але на всякий випадок зробив товстіші, щоб, як то кажуть, ну, точно нічого не зламалося. Дякуємо за увагу. А, і це пластик, який не боїться бензина, масла. Коротше, бензину маслостійкий. Витримує десь 80-80 градусів жари. На сонці не має плавитись, але при такому літі, як було, то краще його в машині під прямими сонячними лучами не залишати. Дякуємо за увагу.